До болю в очах,
Дякую тобі, солдате, за життя, за мирне небо над головою. Повертайтеся живими.
твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині.
Повертайся, дідусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші, переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій діду, і молюся за тебе до Бога, та небесного тата прохаю, Отче наш нам посли перемогу.
Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
Наші, за наших воїнів незламних, за козаків, за З С У ми до перемоги над ворогами ми приведемо.
І плаче червона калина, та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємось всі.
Я хочу передати ангелочка і браслет дружби нашим солдатам.
Для того,
Для того, щоб,
вони принесли їм.
щоб, щоб ним принесли удачу.
Бережімо Україну, нашу матінку єдину, хлібні ниви, золотисті і поля зеленолисті, голубі озера і ріки, чайнят сріблясті Неба синього глибини, тиху пісню журавлину, бо у нас одна єдина батьківщина Україна. Наснаги, щастя, сили та любові, щоб ворог не дійшов до нашого порога, щоб ми здобули мир та перемогу.
За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.